Всім доброго дня! З вами, як завжди, компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Ми займаємося продажем, кредитуванням, лізингом та доставкою автомобілів в США та Європи, також по території України, якщо ви не маєте можливості приїхати та забрати власноруч автомобіль. Сьогодні покажу ціни до 9 тисяч доларів, що у нас є в наявності з нового асортименту. Nissan Note 2008 року за ціною 5200 доларів. Гарнесенький, синесенький, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач. 185 тисяч кілометрів пробігу в даному авто. Dacia Duster. Кросовер з дешевого сегменту 2014 року за ціною 8 тисяч доларів. 1,2 турбодвигун. Приїжджайте, оглядайте. Ось такий Duster. Nissan Qashqai Plus 2 2010 року за ціною 8999 доларів. 250 пробігу, 1,5 механіка, передній привід, дизельний двигун. Офіційний Renault Sandero Stepway 2017 року, автоматична коробка передач за ціною 8999 доларів. Гарно підійде для дівчат, які щойно здали на права, компактний, має високий кліренс. По місту вам буде дуже гарно в ньому пересуватися. 60 тисяч оригінального пробігу. Ось такий мінівенчик для великої сім'ї. Peugeot 5008 2011 року з пробігом 192 тисячі кілометрів. 1,6 бензиновий двигун за ціною 7100 доларів. З панорамою маємо досить великий вибір автомобілів.
Ford B-Max з заводським газом, бензин газ 2015 року, 1,4 двигун за ціною 8600 доларів. Механічна коробка передач. Так, просуваємося далі. У нас сьогодні акція, точніше, знижена ціна на Chrysler 200 2014 року, 2,4 бензиновий двигун, 165 тисяч кілометрів пробігу за ціною 8999 доларів. Ось такий гарно підійде для молодого покоління. Яскравий колір. Mercedes E211. Ось такий сіресенький з панорамою. По автомобілю 303 тисячі кілометрів пробігу. Шкіряний салон. 8500 доларів. Повний привід, автоматична коробка передач, 3,5 бензин. Також маємо Opel Corsa 2011 року, 1,3 дизельний двигун на механічній коробці передач. Автомобіль поїхав на підготовочку. Хімчистка, поліровка за ціною 5000 доларів з можливим торгом біля капота. Універсал. Покажу вам ще один, і на цьому ми будемо закінчувати ось це відео. Тож підписуйтесь на канал. Новинки будуть кожного тижня. Ось таке Volvo V50 в універсалі. 2011 року, 258 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач за ціною 7800 доларів. Тож будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б, компанія Lux Cars. Всім гарного дня, до нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.